Прийшов час стрижки. <laughs> Трішки поквітувала, потішила і розумію, як вона розростається, що потім ради не дасиш, то потрібно чимось жертвувати. Красою <laughs> ради краси, ось так. Такий дисонанс. Шкода, але виросте, буде ще краще. Ось пообрізала цвіт цієї бузини Black Lace. Те, що він такий рожевий, пахне дуже гарно, але помітила, що навіть самі, бачите, стебла, вони теж темного кольору. І так гарно пасує цей темний до рожевого. Ну, дуже гарна. Дуже гарна рослинка. Не знаю, чи має вона такі властивості лікувальні, як і звичайна бузина, але на всякий випадок я все-таки поклала, шкода викинути, знаєте. Висушимо. <laughs> Ми тут зі звичайної робимо квас постійно, а цю висушимо. Ось тут вона на літній кухні, на столику буде красуватися і пахнути. <laughs> Трішки підкоригувала. Як завжди, я не можу кардинально обстригти рослину. Ну, рука прямо не піднімається. Ще ту бузину підформувала трішки, але сьогодні саме приємний момент в саду, який я обожнюю. Це коли косять. По-перше, цей запах трави скошеної, а по-друге, та чистота. І ось розквітла лілія водяна. Така мила. І зразу, здається, ця невеличка водойма ніби заграла іншими якимись фарбами. Що то рослина може прикрасити все. І садок, і підвіконня, і приміщення, і водоймочку. А це я так іду з вами <clears throat> до Моєї бузини, яку підстригла до Мадонни. Боже, котиків у мене чужих, своїх вистачає, та ще й чужих. Ось так. Цю трішки кардинальніше я пошматувала. Сьогодні була перукарем. Я її на таких мультиштампах веду. І така вона в це вечір вже якраз заходить сонце і якраз грає такими відблисками на варігатності. Так чудово виглядає. І зразу цей куточок ніби міняється. А, до речі, квітує стефанандра. Я теж її трішки сьогодні. Бачите, які вона видає пагони. І ці пагони всі таким, знаєте, як донизу йдуть, такими фонтанчиками. Дуже гарно, як вона десь на підвищенні. У мене тут рівна рівнина, то вона все одно не показує своєї краси. Надрізанолисна стефанандра. Бачите, ось так квітує. Ну, квітування то в неї таке собі. Краса її вся восени. Оце листя стає таке оранжево, червоне, жовте, красиве. Але теж <clears throat> помітила, що багато рослин дуже <clears throat> хлорозять. Ну, наприклад, зрозуміти, чому гортензія хлорозить, бо не вистачає кислотності. Ну, заліза взагалі-то так, як кажуть, але хлорозять багато рослин. Трішки я хелатом заліза обробила, але треба обробок робити не одну. А на протязі 3 тижнів хоча б разів 4 обробити. Ось з того боку так гарно, так гілка, бачите, лягла. От весь шик. <clears throat> Та що це таке? Що зранку прихрипаю, що <laughs> щось я мало, певно, розмовляю. Я коли, ну, уже війду в комунікацію, то тоді вже ось погляньте, як світиться. Теж трішки підкоригувала, але я їх тут сильно не обрізаю, бо хочу, щоб вони швидше наросли і прикрили ось город. Ну, на городі, що ж там на тому городі? На тому городі, ось гляньте, як тут квітує ломикамінь тіньовий, теж висвітлює таку темну частинку. Петрушку вже потрібно зрізати, трішки заморозити. <clears throat> І кучерява ось ця, та що це таке? І морква така вже <clears throat> доволі, якось в мене не було вже моркви, знаєте, старої в магазині не купила. Я пішла декілька вирвала і ситуацію врятувала. Перець, я вам хочу сказати, що, ну так собі. Дуже все-таки ще холодно, ночі холодні, хоча вже бачу, що він квітне. Але Похвалитися можна хіба що горохом. <laughs> Горох уже зав'язує вже лопатки свої. Десь я навіть бачила такий вже стручок сьогодні, що можна було би з Нікою вже поділитися. Ось, бачите, вже такий він тут шапкою наріс і тримає сам себе. Помідори теж щось так собі. В ріст не можуть ніяк піти. Здається, на тому моменті, що я їх висадила, на тому й тримаються. Ну, бурячок теж нічого собі такий. І тут я вже трішки потрошила цю, вже декілька цвітних капустин вирізала, ще ось дві є. Рання теж гарна вже. І пекінську я вже забрала. Такі були гарні. Урожай був, лише одна, та, що котики надломили, то вона трішки підгнила. А тут вирішила трішки цю дорогу <laughs> ось так прикрити, бо вже те сапання, я вам чесно кажу, в печінках десь сидить, так і тут залишила свою. Трішки вже спина розказує, що треба відпочити. І в садочку там покосили, тут ще ні. Юра з роботи прийшов, я так вже його шкодую. Але в садочок, коли заходиш, і зовсім по-іншому вже виглядає все, здається, охайно, хоч це не газон, це різнотрав'я. Але і, до речі, ось цей ірис, він квітує найдовше. В ньому найбільша квітка. Він, як на мене, самий шикарний. Ну, тут таке в кожного, бачите, свої ці. Ще один чужий котик на лапку криває. І мій клен, я не знаю. Я тоді, ну, все-таки, мабуть, Друмонді. Ось показує, бачите, нові прирости Друмонді, а це листя чомусь не зафарбовується старе. Щось йому теж не вистачає, чи що, з кленами стикаюся вперше. І не знаю, чи то вони так поводять себе лише у мене, чи то така властивість. Ось так. Все стало чистеньким. А, до речі, я перенесла своє гніздо, ну, не моє гніздо, а гніздо лелек на цей зрізане. Тут їх чіткіше хоча б видно, бо там вони були біля альтанки, ось на тому, бачите, зараз я приближу. Ось там, бачите, вони були. Якось там так в куточку, що ніхто й... Хіба що голову потрібно було Підняти, тоді побачити можна було. Все виглядає зразу охайніше. Куди діваю цю траву? От бачите, я ще їх, ну, ще не поділа, скажімо так, але згорнула вже. Якщо вона така хороша, то я нею мульчую. Мульчую де? Мульчую гортензії. Якщо вона, ну, ось така, бачите, таке, ну, не дуже, скажімо так, то я тоді мульчую дерева. Ось так. Потім викладу в молодих при стовбурових колах. І теж поживні якісь речовини, плюс того стримує вологу. І вже скоро, ну, показати б хотілося, що тут чисто, але в нас сьогодні знову півдня йшов дощ. Знаєте, мені вже якось навіть казати це ніби важко, бо знаю, що у людей немає того дощу. А в нас вистачає. Ось це, бачите, в мене я казала, що тут є два сорти лаванди. Ось ця дуже цікава, вона темніша, в неї більш такі суцвіття збитіші, товстіші, ну, самі такі, знаєте, виразніші. І вона не така висока, має стебло. І раніше, бачите, ну, в принципі, як раніше, ця вже теж на стадії тому, що вона буде заквітовувати. Але погляньте. Я зразу очікую цю феєрію. Цей, бачите, якраз ряд, який був не обстрижений, то він буде великий. Ну, вже його я обстрижу після квітування. А ці розсаджені і застрижені відрізняються, але то нічого. Бачите, мішок, то мішок з шишками. Я ще там планую трішки достелити і досипати. І ось уже арункус починає квітування. Так, волжанка більше. І теж, бачите, листя, таке враження, що ніби хлорозять. Холодно, певно, ось. І заквітнув білий. Той ірис, який казала я, куди поділа, він чисто білий, лише борідка ось там на початку, бачите, жовта, а до кінця вона біла і ще й терчить доверху ця борідка. Бачите? Ось як так показати, щоб, бачите, борідка терчить доверху, як пір'їнка. Я, наприклад, ну, в жодних ірисах цього не спостерігала, тільки в цьому білому. Я так думала, хоч би десь його не загубити, бо шкода буде.
А інші іриси вже теж відквітовують, все вже. Ось такий ще темний заквітував, чорнильний. І ще після дощу, бачите, вони вже зовсім не такі. Дехто взагалі відквітовує. Ось там теж потрібно буде залізти, почистити, достелити і засипати. І засипати. Як теж висвітляють ось ці спіреї Golden Princess, вони маленькі, бачите, низенькі, квітують як гарно. Ну, як на мене, то це одна із фавориток серед спірей. Я навіть там знову ще одну досадила. Вони гарно зростають швидко, дуже гарно застригаються. І ось тут будемо очікувати цікаву клумбочку, але з часом. Ось так все виглядає. Виноград, до речі, перший рік, який він буде плодоносити. Потрібно обробити обов'язково. І зараз бажано. Тут різні сорти. Я брала в такого виноградаря нашого місцевого, який має їх дуже багато. Це подивіться, яке гроно буде. Це перший рік. Уявіть, воно десь сантиметрів вже 15. От знову, бачите? Знову кажу, він дав мені чотири різних сорти. Прийнялося три. Ось на тому майже нічого немає. Не то, що немає, ні, є там щось один. А два сорти, цей дуже потужний. Отже, всім гарного дня, вечора, точніше, мирної ночі. Ту ніч хоч трішки відпочили, особливо морально я за Київ. Знаєте, сну немає через той Київ. Ми того року, рік тому їздили до старшої доньки на день народження, в неї скоро в червні. Якось рік тому я там відчувала себе, знаєте, спокійно у Києві. А це я навіть і не знаю. Страшно щось їхати. Хоча і тут у нас твориться. Будемо думати про все краще, милуємося природою, тішимося тим, що є. Ну, що зробити? Калімеріс. Ще його так покажу. І буду з вами казати вам до побачення. Краса.